Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Чорний мерцішор. Як почалася збройна агресія Молдови проти Придністров'я. Реконструкція пам'яті. На столичному меморіалі слави оновлять плити з іменами героїв Великої Вітчизняної. Увага, пішохід! Профілактичні бесіди задля порятунку життя і здоров'я. Мерцішор 2024 крокує республікою. Свято мистецтв у столиці зустріли грандіозним концертом. Напередодні у столиці згадували подвиг придністровських гвардійців. 32 роки тому Тираспольський гарнізон прийшов на допомогу дружинам та дітям російських військовослужбовців. На російську частину в Кочієрах, це під Дубосарами, напав ОПОН Молдови. У заручниках опинилися сім'ї військових та солдати-строковики. Тоді у бою четверо гвардійців загинули. Це Василь Воронков, Леонід Толстенко, Сергій Тітовський та Сергій Шинков. Вони поховані на столичному меморіалі слави.
Ветераны вооруженных сил.
Ветерани, захисники, представники влади, кадети, суворовці, юноармійці, тираспольчани. Жалобна дата об'єднала покоління. На меморіалі у столиці учасники трагічних подій 92-го прийшли, аби покласти квіти до могил героїв, які ціною свого життя врятували десятки інших. Вранці 3 березня 92-го першими по тривозі піднялися тираспольські гвардійці. Павло Кузнєцов – кадровий офіцер з перших днів у республіканській гвардії. Командував першою ротою близько 60 осіб. О 10 ранку у Кочієрах вони прийняли свій перший бій.
Никто не ожидал.
Вони не чекали відсічі. Ми були одягнені в афганку, і вони вважали, що прийшла на допомогу 14-та армія. Наше озброєння по два магазини на людину, 60 набоїв і все. Якби вони знали, то, звичайно, було б набагато важче. Вони просто переплутали нас, бо вони чекали на ополченців, а зіткнулися з уже сформованим військовим підрозділом, який пройшов бойове злагодження.
В первую очередь это самое, мы заехали в часть.
Насамперед ми заїхали до частини цивільного захисту, пробили ворота МТЛБ. За нею одразу заїхав комбат Воронков Василь Опанасович. А недалеко від нього був кроків за 5 я, і він не встигає кидати гранату, коли його снайпер поранив. Він гранату під себе підклав і підірвався, щоб не постраждали решта хлопців, які були поряд. Він нас захистив.
У заручниках в опонівців опинилися сім'ї військовослужбовців та солдати-строковики. Гвардійці настигли вчасно. Ніхто із солдатів та цивільних не загинув. Коли вивозили людей, почався обстріл. Прикривати зголосилися два Сергія – Тітовський та Шенков. Взяли вогонь на себе. Обидва загинули. Усі пасажири автобуса вижили.
Жизнь так устроена, что всегда нужно
Життя так влаштоване, що завжди треба захистити право на це життя. Ми це відчули усі, хто тоді жив, громадяни Радянського Союзу. Перші, хто тут похований, звільняли російських жителів. Я думаю, це найголовніше, що завжди потрібно бути готовим не зраджувати ті канони життя, якими жили наші предки. І Придністров'я не зрадило подвиги усіх поколінь, починаючи з Суворова. Це був тільки початок Великої війни і ще більших втрат.
Чорний мерцішор – так у Придністров'ї називають 2 березня 92-го. До цього у Дубасарах уже гинули люди. Це був 90-й. Потім також були напади силовиків Молдови на місто. І знову жертви. Але саме в березні 92-го все дійшло до краю.
Ніч з 1 на 2 березня. Дзвінок у чергову частину. Кажуть, у гуртожитку швейної фабрики бійка. На місце виїхали наші міліціонери. Далі засідка. Невідомі відкрили вогонь. Згодом з'ясували, це провокація поліцейських Молдови. Начальника міліції Ігоря Сіпченка смертельно поранили. Все трапилося тут. Жовтнева, 64, гуртожиток, куди їхали міліціонери за квартал від місця трагедії.
И вот здесь где-то началась стрельба отсюда. Вот.
Ось тут почалася стрілянина, десь з цих будинків. Чую, що Рома кричить зупинити машину. Я їду далі, відчуваю удар по нозі і тепло стало. Зрозумів, що щось попало, пригнувся. Старший відчинив дверцята, вистрибнув, я не зупинився. Машину обстріляли, уазик врізався в бордюр та заглох. 27 кульових отворів. Ті, хто влаштував засідку на міліціонерів та вбив Сіпченка, побігли через двори до поліцейської дільниці. Тоді це була поліція Молдови. Будівлю оточили придністровські гвардійці.
Чаша терпения уже на тот момент была переполнена.
Чаша терпіння на той момент була переповнена, і наші козаки Дубосарського козачого округу заблокували відділ поліції. Вони були без зброї, тому наша Дубосарська рота республіканської гвардії висунулася їм на допомогу. Поліцейські здалися без бою, не хотіли вступати в зіткнення, тому що вони розуміли, для них це плачевно закінчиться. Та й відділок поліції було взято. Коли поліцейських Молдови виводили із будівлі сусідньої п'ятиповерхівки, відкрили вогонь. Пізніше з'ясували, що там винаймав квартиру молдавський снайпер. Від його кулі загинув 18-річний козак Михайло Зубков. Дубосари навесні 92-го були під масованим обстрілом. Потім червень, війна прийшла до Бендер. У Придністров'ї добре пам'ятають, якою ціною тоді у 92-му вибороли мир.
Пам'ятник радянському воїну-визволителю – це точна копія монумента на меморіалі у Дубосарах. Його зробили бендерські скульптори. 75-річний оригінал почав розсипатися.
Когда мы приехали на место, мы
Коли ми приїхали на місце, то побачили, що пам'ятник у критичному стані, було втрачено фрагменти. Голова хлопчика з рукою солдата повністю були відсутні. Рука хлопчика ліва була переліплена, тобто пам'ятник почав руйнуватися і дуже ґрунтовно. Необхідно було вживати термінових радикальних заходів, тому що зволікання працювало проти цієї пам'ятки, і наступної зими він би не пережив. Старий пам'ятник у Дубосарах покрили водовідштовхувальним складом, пофарбували масляною фарбою та залишили на меморіалі. Скульптори почали працювати над точними копіями. Як виявилося, у нас в Придністров'ї ця пам'ятка не єдина. Така сама є в селі Гармацьке. З неї реставратори зняли силіконові копії втрачених фрагментів.
На самом деле
Насправді, щоб силікон повністю застиг, його потрібно не знімати з пам'ятника близько тижня-двох або чимось зафіксувати. Ми зафіксували його гіпсом. Ось те, що ви бачите, це результат фіксації для того, щоб форма правильно встоялась. Новий пам'ятник із бетону важить понад 1,5 тони.
основная сборка.
Основне збирання великих вузлових частин досить швидке, близько місяця-двох, але потім місяці три точно ми доопрацьовували. Бормашинкою весь пам'ятник відшліфували, десь закривали спеціальними мастиками. Кожен нігтик, кожен пальчик вивіряли, тому що ми не маємо права зробити нічого свого. Завдання відтворити так, як це було задумано автором, і передати це нащадкам. Встановлять новий монумент після ремонтних робіт на меморіалі у Дубосарах.
Про реконструкцію пам'ятників воїнам Великої Вітчизняної війни сьогодні говорили на нараді у президента. У Тирасполі планують частково відновити меморіал слави. Роботи приурочені до 80-річчя Великої перемоги. Тут встановлять пам'ятні плити з іменами всіх тираспольчан, які загинули на фронтах війни. Це ініціатива президента.
Оно абсолютно верно и правильно.
Це абсолютно правильно. У кожне село, куди заїжджаєш у Придністров'ї, зроблено добре, що всі односельчани загиблі на фронтах Великої Вітчизняної, висічені в граніті їхні імена. Їх пам'ятають, вшановують, доглядають за плитами. Всі вони поховані в Європі, всі вони захищали Західну Європу від фашистської чуми. Звичайно, пам'ять повинна жити тут, на батьківщині. Так само й тираспольчани, всі вони лежать в інших державах, а пам'ять про них ми маємо оформити тут, на меморіалі слави.
Роботи розпочнуть після 9 травня. У столиці 12 квітня, в день звільнення Тирасполя, пройде естафета. Ремонт Покровської вулиці не порушить багаторічну традицію, сказав Олег Довгопол.
Бендери Борисівка, вулиця Кишинівська, поблизу багатоповерхівок і магазинів приватні домоволодіння. Напівзруйновані огорожі, порослі сухими кущами і деревами обійстя. Господарі є, але вони виїхали за межі республіки. Такі двори псують усю вулицю, і вся ця картина на в'їзді до Бендер з боку Кишинева. Як виправити ситуацію, вирішує комісія держадміністрації. Фахівці виїхали на місце.
По каждому домовладению фиксируем отдельными актами наша работа.
Щодо кожного домоволодіння фіксуємо окремими актами наші роботи. Перше – благоустрій, очищення. Юридичні служби ви вже окремо будете працювати, якщо з'являться спадкоємці. Кишинівська, кут Тітова. У цьому будинку господиня нікуди не виїжджала, мешкає тут. Навести порядок у дворі, полагодити паркан їй не під силу. Вік під 80, слабке здоров'я та невелика пенсія.
Мы за счет города будем наводить сейчас порядок.
Ми за рахунок міста будемо наводити порядок вздовж таких ділянок, встановлювати огорожі та індивідуально працювати з кожним випадком окремо. Десь будемо надавати матеріальну допомогу, особливо громадянам, де немає дітей і потенційних спадкоємців. Десь будемо вирішувати питання компенсації цих витрат. Десь, можливо, буде дано розстрочку на оплату встановленої огорожі. Таких занедбаних ділянок у місті не один десяток. Наразі складають спеціальний реєстр, куди всі вони увійдуть. Пошуком власників будинків займається не лише держадміністрація, а й правоохоронні органи.
Не зламати життя через бажання легко заробити на наркотиках. У школах Придністров'я триває серія лекцій від співробітників МВС. Вони розповідають, що загрожує за закладки. Це доручення президента. Чому не варто займатися небезпечним бізнесом, пояснили учням Дубосарської гімназії.
Дубосари – гімназія номер 1. В актовій залі старшокласники. На екрані фільм «Молодість за закладки». В основі реальні історії підлітків, як вони зробили неправильний крок і опинилися у в'язниці.
Игорю 27, он из Харькова, осужден в 2019-м, срок 10,5.
Фильм, могу сказать, что был очень познавательный, а вот истории меня.
Фільм був дуже пізнавальний, а історії мене налякали, це дуже страшно. Цим ти губиш свою молодість, а це найвеселіші та найцікавіші роки. А по-друге, ти губиш подальше своє життя. Це буде переслідувати тебе до кінця і навряд чи зможеш ти цього позбутися. Я вважаю, легких грошей не буває. Якщо мені надійде повідомлення від незнайомої людини, я намагаюся не знайомитися в інтернеті.
Мне это не надо.
Я получаю эйфорию от другого.
Мені це не треба, я отримую ейфорію у родинному колі. У мене все є. У мене є батьки, брат старший, улюблене заняття. Я думаю, воно є у кожного, навіть якщо його немає, його можна знайти. Радість можна отримувати від найменших незначних речей, які оточують нас. Просто потрібно знайти, якщо ти реально це шукаєш. В середньому закладник працює від 2 тижнів до 3 місяців, далі арешт та в'язниця. У 2023 році 26 молодих людей опинилися в місцях позбавлення волі на термін від 3 до 15 років. Бендери – центр перехрестя вулиць Леніна Суворова – одне з найважливіших у місті. Тут нерідко пішоходи порушують правила, біжать, поспішають, думають про своє, незважаючи на автівки. Регулярно кілька разів на рік співробітники Державтоінспекції проводять спеціальні рейди, щоб ще раз нагадати пішоходам та водіям про правила руху на дорогах.
У нас сегодня проводится профилактическая операция «Пешеход».
У нас сьогодні проводиться профілактична акція «Пішохід».
Хочу вам.
Хочу вам подарувати ось такі світловідбивачі, а також подарувати ось такі пам'ятки.
По статистике, значит, за 2 месяца 2024 года в республике.
За статистикою, за 2 місяці 2024-го по республіці сталося 7 аварій, пов'язаних з наїздом на пішоходів, в результаті яких одна особа загинула і шестеро отримали травми різного ступеня тяжкості. Якщо порівнювати з аварійністю за аналогічний період минулого року, тоді за 2 місяці було 10 таких аварій. Одна людина загинула. Якщо минулого року більшість аварій сталося з вини водіїв, то цього року з вини пішоходів. Як кажуть у ДАІ, найчастіше учасниками ДТП стають діти та підлітки. Вони перебігають дорогу у недозволених місцях, йдуть на червоне світло. Неуважність та недотримання звичних правил – головні причини травматизму та загибелі людей на проїжджій частині. Такі профілактичні рейди дозволяють зменшити аварійну ситуацію на дорогах. Поки що державтоінспектори тільки попереджають порушників, але штрафи за це також передбачено. Пішоходам за перехід у невстановленому місці 92 рублі. Водіям за непропускання пішоходів на зебрі 184. Профілактична операція «Пішохід» триватиме до 7 березня.
Мерцішор продовжує крокувати нашою республікою. Так називають прихід весни і традиційний десятиденний фестиваль молдавської культури. Відзначають його широко і з розмахом. Щодня вокальні, хореографічні та танцювальні номери, театральні постановки у виконанні придністровських артистів. Першими зустріли свято у столичному Палаці республіки.
Тирасполь, Палац Республіки. Тут стартує фестиваль мистецтв «Мерцішор 2024». Відкриває вже традиційно запальна Віоріка.
Танцювала і ватра, а це ритмік данс із Слободзеї. Привезли козачий танець, болгарська пісня із Паркан.
Мы с села Паркан, Дом культуры села Парканы, сегодня представляли болгарскую песню «Петрунько».
Ми із села Паркани будинку культури сьогодні представляли болгарську пісню «Петрунько», фольклорний колектив «Другарі» та народний зразковий колектив «Червіно кітка». Ми вітаємо придністровців болгарською мовою. Частіца баба Марта. У холі Палацу Республіки виставка народних умільців з усього Придністров'я. Різнокольорові гобелени, ляльки-мотанки, дерев'яні та глиняні вироби. Тут і ніжна весна з червоно-білим проліском, і Фет Фрумос, який бореться із зимою.
Коллективы заряжают безумно позитивным энергией.
Колективи заряджають позитивом, енергію, несуть наш колорит, передають нашу ідентичність, нашу народність. Культура в нашій країні росте із землі і, звичайно, лише через творчість ми можемо це усвідомити та наблизитись. А це квінтет «Ліберті» дав джазу, грали світові хіти.
Мы бы хотели пожелать всем такого же позитива.
Ми хотіли побажати усім такого ж позитиву, настрою не тільки на цю першу чудову декаду Мерцишора, але й на весь рік.
Я уже этот там фестиваль «Мартишор» сколько лет.
Я вже цей фестиваль «Мерцішор» стільки років відстежую і завжди дуже приємно вражена. Такі підбираються гарні концерти, колективи готуються і насправді дуже піднімають настрій. Концертів буде багато. Сьогодні «Мелодії весни» у Палаці Республіки виступить хор. У столичному будинку народних традицій та ремесел 5 березня театралізований концерт. На сцену вийдуть студенти Інституту мистецтв Аврамов Бенд та рок-група «Вермона». 6 березня концерт фортепіанних дуетів у Палаці Республіки. 8 березня симфонічний. Цій традиції чверть століття. Афіші є, квитки теж можна знайти. Поспішайте.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.